Уявіть ситуацію. Ви доволі жорстоко до себе та аутоагресивна людина. У вас багато самокритики, ненависті до себе та порівняння себе з іншими. І я нікого не здивую, якщо скажу, що до інших ми ставимось так само, як і до самих себе. Ми можемо вдавати, що ми добріші, ніж ми є, але це всього-навсього гра, фікція. І от народжується у вас дитина. Вся така слабка, неідеальна та неправильна. Багато тупить, не може вчасно почати ходити, постійно залишає іграшки, дуже багато плаче та злиться. І у вас з'являється так багато злості та ненависті до неї, тому що вам самим не можна бути слабкою, помилятись, тупити. І у вас з'являється нестерпне таке бажання на цю дитину наорати, або ще гірше побити її. І у вас вже капіляри на очах лопаються від вашої злості, але ви не вдаряєте. І ви вирішуєте, що краще зараз піти з хати, постояти там десь на подвір'ї, покурити. Ви не бачите ніякого кращого варіанту, ніж це. А ваша дитина, враховуючи, що всі діти зациклені на собі, відчуває себе в цей момент покинутою. Мама мене кинула, значить я погана, значить я неправильна. Дитина не знає ваших причин йти з хати. Дитина цього не розуміє. І ось дитина живе, так скажемо, з цією травмою покинутості. Ходить роками по психологам, і в якийсь момент, коли вам, мамі, стукає вже десь шістдесят, і ви чуєте ці історії жінок про те, як вони били своїх дітей, і ви навіть трохи пишаєтесь тим, що в той момент ви стримали себе і просто вийшли на подвір'я. А ваша дитина підходить до вас після чергового сеансу з психологом і каже: «Мама, я пробачаю тебе». До чого я це веду? Коли ми з вами дорослі та розумні, і ми розуміємо, як працює цей світ, як влаштовані люди, нам, в принципі, не треба нікого пробачати. Ну, це, як знаєте, намагатись пробачити небо за те, що воно занадто часто сіре, або занадто часто з нього йде дощ. Як пробачати гори за те, що вони занадто лисі і не настільки зелені, як я хочу. Пробачення – це завжди про таку позицію, наче я краще. Ну я би так, як моя мама, звісно б ніколи не вчинила. Я краще за своїх батьків. І при цьому зазвичай саме ці конкретні люди, котрі так кажуть, поводять себе абсолютно так само, як і їх батьки. Можливо, вони свою агресію направляють не на дітей, а на тварин. Можливо, не на тварин, а на самого себе. Можливо, не на самого себе, а на своє тіло. Ну а що? Ти то в себе нікуди не дінешся.
На людях ти можеш бути добрим, хорошим, прекрасним, святим. А вдома, коли ти залишаєшся сам з собою, там то можна розвернутися, там можна показати, хто є хто. І ти від себе нікуди не дінешся. Можна ще проявляти агресію на маму. Мама також, до речі, нікуди не дінеться. Можна злитись на неї, нападати на неї за те, якою вона була. І думати при цьому, що ти краще. Тобто ти робиш абсолютно так само, як, наприклад, колись робила вона. Ти злишся на неї, агресуєш за те, що вона в чомусь тупить, в чомусь вона занадто повільна, чогось вона не розуміє, але при цьому вважаєш, абсолютно впевнений, що ти краще за неї. Сепарація від батьків – це не коли ви фінансово від них незалежні, або коли ви з'їхали з їх хати. Сепарація від батьків, коли вони вже не викликають у вас емоційної реакції. А не викликають вони емоційної реакції, коли ви розумієте, що в чомусь ви такі ж самі, як вони. А реагуєте ви на своє, котре бачите в них. Як одна дівчина на консультації сказала мені: я розізлилась за те, що батьки напились і залишили брудний посуд в хаті. І я згадала про твоє відео, де ти кажеш, що ми злимось тільки на своє. І я кажу собі: ні, я не така, я не така, як вони. І я пішла і заїла це. Ви чуєте? Я злюсь на батьків за їх залежність. І я пішла і заїла це. Тобто я також використала свою залежну поведінку. Але я все одно краще за них. Про те, чому ми постійно проєцюємо свої негативні риси в інших людей і чому ми на них так емоційно реагуємо, я розповідала в цьому відео, можете його подивитися. Можна роками ходити до психологів, обсасувати, що, коли і як робили з вами ваші батьки. Але від цього нічого не зміниться. Важливо розуміти, що ти вже сам є таким. Мама колись казала мені, що я лінива. Неважливо, що мама казала мені, що я лінива. Важливо, що я зараз кажу собі, я лінива. Неважливо, що мама колись казала мені, що я ні з чим не можу впоратись. Важливо, що я тепер кажу собі, ти ні з чим не можеш впоратись. В людей, котрі постійно звинувачують своїх батьків, на жаль, шансів змінитись дуже і дуже мало. Там дуже багато енергії йде на ось цю агресію та на звинувачення їх. І, в принципі, як я можу змінитись, якщо причина Того, що я така, навіть не в мені. Я тут постраждалий. Я ні до чого. А от коли ти розумієш суть, що так, ти народився в сім'ї з якимось емоційним фоном, так, хай він буде жорстокий та негативний, але це вже ти. Ти сам тепер жорстокий до себе та до інших. З цим тепер треба працювати, а не з батьками. Батьки також народились в якомусь емоційному фоні. Як я одного разу почула про те, як пройшло дитинство моєї мами, половина якихось образ пішло одразу. Я думаю, ого, це ж скільки зусиль вона робила для того, щоб виховувати мене так, як вона виховувала, а не так, як виховували її батьки. На цьому моменті, до речі, коли я писала сценарій до цього відео, я розплакалась. Уявіть, що насіннячка лимону народжується в сім'ї лимонів. Але це насіннячко потім злиться за те, що воно народилось не в сім'ї апельсинів. Звинувачує їх, критикує, злиться, соромиться і каже, от я лимон через те, що ви отакі лимони, а ви мали би бути апельсинами. Боротись з батьками, котрі у вас є, і з тим, які вони були, ну це безглуздо, це, це тупо. Уявіть, ось народилась колись ваша мама. Абсолютно чиста, чиста та жива. І ось її одного разу побили батьки за погані оцінки. Ось розізлились за те, що вона занадто гучна. Ось покритикували за те, що вона з'їла забагато печива в гостях. Ось мама вже і сама почала ображати однолітків на подвір'ї та в школі. Так, наші дії по відношенню до інших також впливають на наш стан. І ось я складаю вже з чорної фарби, і дію я відповідно, використовуючи цю чорну фарбу. Чим люди наповнені, з того вони і діють, з того і створюються їх слова та дії. І ось вона образила дітей, і чорної фарби стало ще більше. І потім ви дивитесь на цю банку і кажете: фу, якось забагато чорної фарби. Я хотіла би, щоб ти складалась з білої фарби або з жовтої. І в цей момент, поки ви такі жорстокі до неї, ви також, до речі, додаєте собі чорної фарби. Який сенс звинувачувати банку, котру наповнили чорною фарбою, за те, що з неї не тече біла або жовта фарба? От і скажіть тепер, чи є якийсь сенс звинувачувати людей за те, що вони злі, критикуючі та жорстокі? Чи треба нам звинувачувати себе за те, що ми жорстокі та аутоагресивні по відношенню до себе? Чи краще пам'ятати про свою жорстокість до себе та до інших і робити щось з цим, З тим, щоб твій власний зміст змінювався. Тоді і інших поруч ти зможеш наповнювати іншими кольорами, тими, з яких складаєшся ти. Коли мене питають, так як правильно виховувати дітей, я нічого не можу вам про це сказати. Але дай Бог мені сил стати менш жорстокою до себе, поки я не народила, для того, щоб бути менш жорстокою по відношенню до власних дітей. Я не можу сказати нічого про дітей, проте я точно знаю, як бути менш жорстокою по відношенню до інших, до рідних, до батьків. Це завжди пам'ятати про власну жорстокість. Це завжди пам'ятати про ту чорну фарбу, котра є в твоїй складовій. Знаєте, дуже часто на дітей оруть ті мами, котрі вважають себе добрими та хорошими. І коли їх справжній колір, чорна фарба проривається наружу, вони дуже дивуються. Як я могла так зірватись на дітей? А коли ти пам'ятаєш про свою жорстокість, або хоча б іноді згадуєш про неї, тобі легше себе стримувати, тобі легше підібрати інші слова в контакті з людьми. Це як знати, що в тобі сидить дикий звір, і він в будь-який момент може прорватися, і тому ти в своїх діях та словах стаєш дуже обережним, бо знаєш, що звір в будь-який момент може зірватися з ланцюжка. А коли ти про цього звіра не знаєш, або навіть якщо знаєш, то думаєш, що там якась зайка або мишка, то потім ця зайка якраз і не розуміє, як це так сталося, що я ось так розмовляю зі своїми рідними. До речі, зазвичай зайки якраз найжорстокіші виявляються. На цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.